До речі, уряд відклав створення реєстру олігархів. Про це йдеться в розпорядженні Кабінету міністрів. Планується, що списки олігархів почнуть складати не раніше, ніж через 3 місяці після скасування воєнного стану. В уряді пояснили, що таке рішення ухвалили, враховуючи висновок Венеційської комісії до так званого закону про олігархів. Венеційка, нагадаю, рекомендувала Україні відкласти реалізацію цього документа через війну. А чи є в нас інші якісь механізми регулювати конкуренцію взагалі? І чи є законні механізми обмежити вплив великого бізнесу на владу?
Ну, тут цікаві будуть два моменти. Перший момент, коли цей законопроект готувався для розгляду, якщо пам'ятаєте, людина, яка направила на висновок Венеційської комісії, це був колишній спікер Дмитро Разумков. Власне, що йому потім і казали, що він начебто підігрував олігархам. А насправді ми ще тоді бачили, що законопроект не ідеальний, що, власне, підтвердилося згодом висновком Венеційської комісії, який, давайте відверто, розніс в пух і в прах цей законопроект, цю ініціативу і дав безліч зауважень. Але оскільки ця законодавча ініціатива і боротьба з корупцією, впливом великого бізнесу ставиться в залежність до нашої євроінтеграції, то зрозуміло, що у цьому напрямку треба щось робити. І те, що відклав реєстр, ну, можливо, на даний момент і виправдано в умовах воєнного стану, але це не вирішує проблему. Натомість не ухвалено потужне антимонопольне законодавство, можна так сказати, не ухвалено, на наш погляд, потрібний закон про лобізм, який би прибрав цю корупційну приховану частину лобіювання певних речей. Ну і боротьба з корупцією, ціла мережа антикорупційних органів має показувати також результат. Тобто, насправді, закон про олігархів само по собі проблему корупції і впливу великого бізнесу не вирішує. Але, тим не менш, ті зауваження і рекомендації, які дала Венеційська комісія, якщо ми хочемо мати адекватне законодавство, на мій погляд, потрібно враховувати, що, власне, треба буде в майбутньому зробити.